Напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року у Шостці з'явилася кав'ярня, яка однією своєю назвою запрошує вас зайти всередину. Це «Кому кави». Просторе приміщення, привітний персонал, величезний асортимент напоїв. Незважаючи на те, що в закладі сорок посадочних місць, частенько трапляється так, що тут немає де присісти. Це кав'ярня – спільний бізнес двох молодих родин – Олександра та Каті, також Богдана і Жені.
Ми всі один одному кавова тусовка. З Катєю, дружиною, познайомились, коли вона працювала в кав'ярні. Женя з Богданом, ну, Женя з Катєю працювали разом. Женя з Богданом також познайомилися. Тут нас всіх зв'язує кава. Вони окремо, Богдан з Женєю, хотіли, також ми розмовляли, що хотіли свою кав'ярню. Ми з Катєю також. І в нас довго був, була ця ідея, але коли склалися обставини, що в нас виникла можливість пряма, і треба була допомога. Ми всі зібралися разом, поговорили і вирішили робити все це разом.
На заваді здійсненню спільної мрії не стала навіть війна.
Війна, вона заставляє задуматись. Там не тільки питання, вона дає дуже багато відповідей. Якщо ти питаєш себе коли, то саме зараз. Якщо є можливість, то ти це робиш. І все. Не було питання там страшно, не страшно. Страшно завтра не прокинутись, да. А не зробити, напевно, ще страшніше.
Коли ж задумалися, як назвати власний заклад, однозначно вирішили, що це має бути українською. Так і з'явилася влучна назва «Кому кави».
Повинно було бути слово кава. Кава є, ага, кава, що кава? Кому кава, все, ну типу, кому кава, все зрозуміло, заходиш, п'єш каву. Чорний колір, тому що це база.
Однак без труднощів і ексцесів під час відкриття власного бізнесу не обійшлося.
Була дуже амбіційна ціль з точки зору е, сроку, в який ми повинні були вкластися. Це все почалося на початку грудня двадцять третього року. Задача була от просто ідея фікс відкритися до Нового року, щоб багато людей приїздить у місто там до родичів, це свята, от просто треба до, до Нового року.
Свята.
У нас не була готова ще вивіска. двадцять восьмого числа ми запланували на двадцять дев'яте грудня. двадцять восьмого не було вивіски. Ми консиліумом вирішили, що відкриваємося навіть без вивіски, бо вже була <laughs> реклама в Інстаграмі, все було вже запущено. двадцять восьмого вночі нам встановлюють цю вивіску, двадцять дев'ятого вранці ми відкриваємося.
Тобто це
Майже все у кав'ярні зроблено власноруч, звичайно, за підтримки друзів. За три тижні вдалося повністю зробити ремонт, закупити обладнання, встановити меблі.
Своїми все. Це все ми. Ну, нам допомагали, да, допомагали тут місцеві майстри, тобто барна стійка, таке щось.
Друзі допомагали.
Ну, апаратура, звичайно, вся зі столиці. А так, загалом ремонт, якісь роботи такі поверхневі, то все своїми руками.
Любов до кави об'єднала кардинально різних людей.
Я по фаху кондиціонерщик, ну я холодильщик, спеціаліст холодильних машин установок по диплому і де займаюся цим давно. Е, і просто люблю каву. <laughs>
Я за фахом перекладач, ну, основна спеціальність англійська мова, коли ще була арабська, ну і друга французька. Теж займаюся, продовжую. Тобто кава – це така віддушина. А основна робота все ж таки, ну, перекладача.
Олександр та Богдан переконані, що єдність – запорука успіху спільного бізнесу.
Планую.
Завдяки тому, що нас все ж таки четверо, не двоє, ми вже декілька разів піднімали це питання, от якби ми удвох це, припустимо, ми з Євгенією або Саша з Катєю, і ми кожного разу приходимо до одного і того, що удвох було б складніше.
Поодинці ми не зробили, не зробили це за такий срок, ми не зробили б це так. І чи змогли би підтримувати це в такому стані, як це зараз, і все це робити.
Це,
У товариському тандемі у кожного своя задача, але їх виконання веде до потрібного успішного результату.
це такий живий колектив, в якому кожен вносить свій такий внесок, дуже вагомий. Катя, вона в нас займається бухгалтерією, Женя там інстаграмом, у кожного Саня, він просто все може робити руками.
За душу кав'ярні, за асортимент відповідає Євгенія. Вона працювала баристою в одній з кав'ярень міста, і цю кухню дівчина знає зсередини.
Ми хотіли, це було перше наше завдання, зробити те, чого немає в інших, тому що який сенс робити те саме? Фішка, те, за чим йшли сюди з самого початку, це був, напевно, сирний раф. От він так усім зайшов, що просто приходили, я не знаю, скільки ми того сира сюди купляли, просто сирний раф, сирний раф. Таке незвичайне поєднання, кремовий сир з кавою, ну, таке ніжне, незвичне. Ну, от це була, напевно, перша фішка, ну і пішло-поїхало. Е, літку ми ждали літа, тому що знали, що по літньому можна розгулятися. Це bubble tea, які зараз популярні просто всюди, це якісь там аперолі безалкогольні. Тобто все те, що смачно, м- може десь по ресторанам, ми все втілювали сюди. Там додавали десь каву якусь, експериментували з сиропами, там пюрешки всякі. Ну і вийшло такий асортимент, що люди такі, а що у вас є? Такі, ну як вам сказати, краще ми скажемо, чого немає.
Про успіх спільного проєкту кав'ярні ніхто не скаже краще, аніж відвідувачі закладу. До слова, тут можна зустріти не тільки молодь.
У меня эта любовь появилась еще с марта месяца, когда я когда-то шла, была дождь был, снег был. Я сюда зашла, здесь очень большой выбор, ассортимент хороший, вкусное кофе, такая уютная обстановка. А я сюда частенько захожу, и здесь очень неплохо.
Мені дуже подобається розташування, це по-перше, тому що не дуже далеко від мого дому.
По-друге, це дуже привітний персонал, дівчата взагалі завжди усміхнені і завжди смачна дуже кава. Це, в принципі, єдине місце в Шостці, де мені дуже подобається кава. І головне для мене – це те, що можна прийти і нормально попрацювати з ноутбуком. Приємна дуже атмосфера, тобто не напряжно, ніхто особливо не відволікає.
У планах молодих амбіційних власників облаштування літнього майданчика, а також не зупинятися на досягнутому, розвиватися та надалі підтримувати затишну атмосферу своєї кав'ярні.
сто п'ятдесят домогосподарств Шосткинської громади цього року отримали по тисячі євро на започаткування та розвиток власної справи. На території України такий проєкт був реалізований вперше, розповідає регіональний фахівець програми підтримки домогосподарств Сумської обласної організації Червоного Хреста України Марина Мороз.
Програма підтримки домогосподарств фінансується Шведським Червоним Хрестом і триває вона вже дев'ятий місяць. Розпочалась у минулому році, активна фаза почалась у грудні минулого року. І почали ми її реалізувати з Клишківського і Чапліївського старостинських округів. Потім долучилися Воронізький старостинський округ і саме місто Шостка. Всього на участь у програмі подало триста дев'ять учасників, ми обрали сто п'ятдесят, як то було передбачено програмою. І це переважної своєї більшості вісімдесят відсотків сільськогосподарський напрямок. А взагалі програма мультисекторальна. Є і перукарські послуги, і сфера обслуговування, і ремонтні роботи, але переважно це сільське господарство, причому найбільше це все ж таки рослинництво.
За словами Марини Мороз, люди витрачали виділені кошти на купівлю домашньої худоби, посадковий матеріал та спеціальне обладнання.
Програмою було передбачено надання тридцяти восьми тисяч гривень. Учасник мав скласти план використання коштів. Сума гранту розбивалась на два транші. Перший транш отримали на початку травня. Після того ми провели моніторинги освоєння цієї суми, тобто що придбали наші учасники. І після того, як ми перевірили, що все було придбано, було погоджено на наступний транш сто сорок вісім учасників. На жаль, два учасника зійшли з дистанції. Міг бути і посадковий матеріал. Як ми бачили сьогодні, це і саджанці для саду. А так, в принципі, і худобу покупали, і корови, трактори, навісне обладнання, косарки, деревообробні станки. Тобто будь теплиці, будь-що, що допоможе домогосподарству стати на ноги або розвити свій початковий бізнес, тобто відновити джерело доходів або встановити нове джерело доходів.
Житель Чапліївки Володимир Манько витратив грант на придбання бджолиних сімей. Чоловік вже понад тридцять років тримає пасіку. Завдяки програмі розширив її до ста п'ятдесяти вуликів.
Я вже не думав їздити за пчелами за западну Україну. Думаю, ну що, деньги же надо на то, чтобы дорога десять тысяч стоит, и водителя нанять, и машину сейчас забивать две тысячи километров туда, тысячи назад убивать. Это же не так-то просто. А сейчас военное время, все бывает на дороге. И штрафы, и все бывает. Но решив, три года я не ездил на Западную Украину за пчелами. Ну, вже бачу, що із, із зими виходить процентов пятьдесят пчелы, что надо, если мы хотим развиваться, надо, надо ехать. Ну, я решился, поехал, привез. И грант мне помог в деньгах.
Надія Доброна, яка також проживає у Чапліївці, за рахунок гранту придбала саджанці фруктових дерев. Жінка говорить, що сад приносить їй непоганий додатковий заробіток.
Благодаря цьому проєкту Красному Хресту я вирішила ще більш посадити, то посадила ще молоденькі і абрикоси, і персики, і вишні, і шпанки там посадила. Ну, не шпанки, ну, ранні, коротше, черешня там вишні скрещені, от ранні таке. Ну, посадила. І хочу ще трошки по осені посадити там, посадити, тому що вже, вже года треба трошки уменьшати картошки, все це. Мої хлопці допомагають, все, і внуки, і кажуть, надо, давай ще, мамо, ще трохи посадимо, ще осінню, там небагатко, ну посадимо.
Також жінка замовила свердловину і тепер має можливість поливати сад та город у літню спеку.
Скважина завжди повинна бути, тому що е, другий раз як засуха, хоч і великі дерева, але хоч по відерцю раз у неділю, е, сьогодні стики, завтра стики, то раз у неділю треба поливати по відерцю, хоч як, як засуха. А так, як садиш молоденькі саджанці, так треба цілу недільку поливаю я, щоб воно прийнялося. Я заплатила двадцять один шістсот заплатила, ну, а люди проводять і дорогше, і все. Ну, мені так вийшло, хлопці приїхали, позвонила їм, знайшла їх. Ми дещо пробили. Ну, молодці, звісно, пробили. Вода дуже гарна, і хоч, хоч і напитися, хоч хазяйству, дуже гарна вода. Пробили, спасибо їм.
Чи не одним з перших Володимир Максименко, власник клубу «Макс» у Шостці, розпочав використовувати альтернативні види енергії. Для себе він обрав сонячні панелі. Чоловік називає це свободою і розповідає, із чого саме все почалося.
Это начиналось все у меня с вот каравана для того, чтобы отдыхать, ну это домик на колесах, для того, чтобы комфортно отдыхать и не быть привязанным к розетке. И первым делом я зарядил караван. То зарядил как бы вот такой же системой аналогичной, то солнечные панели, инвертор, аккумулятор. И у нас в домике на колесах есть, получается, все.
То есть плитки, микроволновки, кофеварки, ну и так далее. Домика на колесах, ну, мощность примерно шесть киловатт аккумулятор там стоит и примерно два киловатта мощности панели, там два с чем-то. два киловатта мощности панели, этого достаточно для автономного проживания. Ну, конечно, летом.
Після цього відчуття свободи Володимир вирішив втілювати ідею енергонезалежності вдома і вже в своєму закладі.
После вагончика как бы пришла идея сделать автономию, в общем-то, у себя в квартире, в доме и в своем э, клубе, так сказать. То есть быть независимым, опять же, это кайф.
Всю конструкцію Володимир зібрав власноруч, зварив і встановив каркас, облаштував усю проводку і все необхідне.
Эта солнечная станция, она, в общем-то, автономная, она не отдает в сеть, она работает конкретно на меня, то есть на мои нужды, на мои потребители. Вот. То есть помимо самих солнечных панелей еще инвертор гибридный, аккумулятор литий, литий-ионный. Вот. И когда у меня есть избыток солнечной энергии, эта энергия складывается, копится в аккумулятор. Вот. А когда есть расход энергии, он тогда берется из аккумулятора, получается двести двадцать вольт или там триста восемьдесят, ну кому какое нужно напряжение. Здесь восемнадцать киловатт панелей, пока больше некуда ставить и нет необходимости. Как только
За умови сонячної погоди і наявності електроенергії в акумуляторах він бере електроенергії із мережі по мінімуму.
у нас вся кухня работает на электрике от солнечных панелей, как и все остальное, в общем-то. И квартира, я же живу здесь тоже. И квартира работает, получается, от моей же, от этой же солнечной энергии. Это очень здорово. И очень здорово, что они все-таки не шумят, они, их обслуживать практически не надо, мыть их, конечно, ну, кто моет, а я, я жду дождика, <laughs> дождиком помыл. Я пока частично энергоэлектросетью еще пользуюсь, потому что, допустим, зимой, конечно, у меня солнечной энергии мало, потому что солнце зимой, понимаете, мы в такой зоне живем, что здесь, здесь не солнечные дни, так сказать, зимой.
Встановлення сонячних панелей – задоволення не з дешевих, однак, говорить Володимир, незалежність того варта.
Это не дешевое удовольствие, как бы цена свободы, она не бывает маленькой, конечно же. Это порядка, ну, десят, десяток, наверное, тысяч долларов. То есть порядка десяти тысяч долларов это вот нынешняя станция у меня стоит. У меня уже пять лет прошло, и за пять лет, конечно, их купил, поставил и все. И только, только экономят, экономят счета.
У найближчому майбутньому, враховуючи зміни в законодавстві щодо альтернативних видів енергії, чоловік планує налагодити співпрацю із державою, яка буде взаємовигідною усім.
Сейчас вот закон этот приняли, нетбиллинг, где можно будет ставить еще инвертор сетевой и сливать свои излишки в сеть, в электросеть.
Вот, вот тогда интересно, тогда будет договор заключаться с энергосетью и, в общем-то, свои излишечки сливаем, а потом забираем, когда мне нужно. Ночью, зимой, там, ну. Тогда есть смысл ставить еще больше панелей, вплоть, там, не знаю, до сорока киловатт даже солнечных панелей.
У час блекаутів клуб «Макс» є своєрідним пунктом незламності, розповідає Володимир.
В блэкауты особенно актуально, поэтому у нас как бы здесь как пункт незламности, нам <laughs> когда блэкауты, к нам люди подтягиваются, там и футбол смотрят, и телефоны заряжают, и просто греются, чай пьют.
Чоловік пояснює, що необхідно для цього на прикладі середньостатистичної двохкімнатної квартири.
Пару панелек, это примерно около киловатт солнечной энергии. Вот, э, инвертор, опять же, аккумулятор, пусть небольшой, это тоже как бы не надо дорого это все покупать. Достаточно, допустим, киловаттный или двухкиловаттный аккумулятор, киловаттный такой же инвертор. Вот, то есть у вас задача осветить, там, зарядить телефон, автономку подключить, ну, холодильник может быть. Есть смысл установить это все. Можно на балконе, можно установить где-то на крыше, договориться, над окном своим или там рядышком с окном, то есть на стене. Монтаж как бы не, можно этот вопрос решить, не так все будет сложно. Одна панель, одна панель четыреста сорок ватт стоит порядка четырёх тысяч гривен. Инвертор где-то порядка, ну, порядка восьми тысяч гривен. И аккумулятор тоже порядка восьми тысяч гривен на два киловатта емкости.
Тож Володимир радить усім, хто ще думає про доречність використання сонячних панелей, однозначно ухвалити рішення на користь встановлення таких джерел альтернативної електроенергії і наводить декілька прикладів.
Для того, чтобы не сидеть в потемках, в блэкауты, для того, чтобы у вас все работало, и свет, и дети могли там уроки делать, скажем, или и вы там могли телефоны заряжать, или автономку свою, так сказать, пользоваться, то, конечно же, есть смысл. Ставят люди, и мы ставим, устанавливаем. Я устанавливаю по городу, как бы люди подходят ко мне, бывает, некоторые просят. Мы много где ставим. В общем-то, люди ставят по всему району, и Дружба мы ставили, делали установку, и Новгород Северский, здесь по селам много. Люди много на самом деле ставят. Только есть <laughs> человек в Глухове живет, мы ему устанавливали вот солнечную станцию. Это, наверное, уже пару лет, наверное, у него. И вот тут каждый год он у меня, ну, как видно, под, поднакопит денежек, подзаработает, как бы пьянит, свобода пьянит. И он уже несколько раз, мы ему доставляли панелей больше, больше, аккумуляторов больше. Сейчас заказал мощнее второй инвертор. То есть человек, у него там магазинчик, человек хочет вообще тоже выйти на нули.